Всіх вітаю! Сьогодні ми розкажемо про електровелосипед Ebike Comfort. Спочатку пройдемось по механічній частині, потім ми проговоримо електрочастину. Велосипед збирається на низькій сталевій рамі з жорсткою передньою вилкою. Вилка має стандарт 1/1/8, тому в перспективі при бажанні можна буде встановити звичайну амортизаційну вилку. Винос у нас має регулювання по висоті, руль вигнутий, комфортний. По колесам ми маємо алюмінієві подвійні обода, спереду ззаду гальма типу V-brake. Також спереду і ззаду в нас повнорозмірні крила. Спереду також ми маємо ще корзинку з отакою кришечкою, з можливістю закривати, щоб звідти нічого не випадало. Спереду в нас система на одну зірочку з захистом ланцюга. Ззаду встановлена тріскачка Shimano на 7 швидкостей і перемикач так само на 7 швидкостей Shimano. Відповідно, на рулі ми так само маємо гріп-шифт для перемикання передач фірмовий Shimano. Ззаду ми так само можемо ще бачити бризговик та повнорозмірний багажник. Сідло велике, м'яке, комфортне. Також велосипед комплектується одразу підніжкою. По електрочастині велосипед йде в багатьох варіаціях. Ви можете обрати варіанти на 36 або на 48 вольт, що впливає на максимальну швидкість, або варіанти по потужності 350 або 500 Вт. По батареям так само у нас ідуть 36-48 вольт на вибір. В випадку з 36 вольтовими батареями це від 10 Ах до 34 Ах. У випадку з акумулятором 48 вольт це від 10 Ах до 24 Ах.
Акумулятор у нас встановлений на рамі спереду, має додаткове кріплення у вигляді металевої пластини для того, щоб виключити люфт в майбутньому у батареї. На батареї ви можете спостерігати кнопку включення, роз'єм для заряду, і з іншої сторони в нас іде ключ та індикація заряду. Зараз включу батарею. Ось. Поряд з батареєю на другій трубі в нас встановлений контролер в коробці пластиковій для захисту. Вже з контролера в нас іде кабель до моторколеса, який має швидкоз'ємний роз'єм для того, щоб ви могли обслуговувати заднє колесо і трансмісію без проблем. Ви роз'єднуєте кабель і при необхідності знімаєте заднє колесо, як на звичайному велосипеді. Велосипед йде в комплектації з асистентом, тобто при педалюванні вам може допомагати мотор, та ручкою газу. Після включення акумулятора, щоб використовувати електровелосипед, нам достатньо на рулі включити моніторчик. Ми включаємо, затискаючи кнопку живлення, після чого екран включився і показує нам швидкість, режими асистенту, заряд батареї та одометр. При одноразовому натисканні на кнопку включення ми перемикаємо режими відображення на екрані. Trip – це скільки ви проїхали з моменту включення екрану. Voltage, напруга – це скільки напруги має батарея, тобто більш точний показник заряду батареї. Та time – час з моменту включення екрану. Ще раз натиснули і перейшли назад до одометра, це ваш загальний пробіг. Також на велосипеді встановлені гальмівні ручки з датчиками для вимкнення електрообладнання. При натисканні на гальмо у вас загоряється знак оклику і ні ручка газу, ні асистент працювати не буде. Це зроблено для вашої безпеки, щоб при гальмуванні у вас не працював мотор. Ручка газу працює дуже просто. Чим сильніше натискаєте, тим швидше їдете. Фактично так само, як на квадроциклах чи на скутерах. Логіка дуже проста. Щоб міняти режим асистування, ви можете натискати плюс або мінус, і ви можете вибирати від 1 до 5 оці режими. Відповідно, Коли ви крутите педалі, в залежності від вибраного режиму вам на якусь потужність допомагає мотор. Чим вища цифра, тим сильніше допомагає мотор. Щоб виключити екран, ми затискаємо кнопку живлення, поки він не вимкнеться. Ось такий електровелосипед. З того, що ще забув проговорити, всі електровелосипеди в нас йдуть на антипрокольних покришках. Відповідно, Ebike Comfort в принципі не буде завдавати головного болю при їзді по легкому бездоріжжю, в селах, на дачах, на рибалку або в міських умовах, де дуже багато вздовж дороги якогось сміття, яке може проколювати покришки. Малюнок тут універсальний, дрібний шип, він підходить як для асфальту, так і для бездоріжжя.